Уявіть собі ситуацію. Ви відчуваєте біль в спині, біль поступово посилюється, починає віддавати в ногу, ви робите МРТ і отримуєте результат – кила міжхребцевого диску розміром 2 см. Вітаю вас на каналі ортопедії та реабілітації ЗАРТА. Я Саковський Антон, лікар-ортопед-травматолог, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про результат лікування такої кили без операції. Підписуйтесь, ставте коментарі та підтримуйте наш канал. Чи завжди потрібно килу міжхребцевого диска оперувати? До операції мають бути абсолютні покази. Це неврологічний дефіцит, дисфункція органів малого тазу, порушення функції кінцівки, оніміння кінцівки, больовий синдром, який не знімається медикаментами, блокадами чи фізіотерапевтичними процедурами. За статистикою, лише 5% кил потребують оперативного лікування. Якщо відсутні абсолютні покази, килу можна лікувати консервативно. На першому відео ми покажемо вам результати МРТ нашого пацієнта. Ми бачимо велику килу на рівні L5-S1 розмірами до 2 см. На огляді у пацієнта не відмічалися симптоми, які б вказували нам на те, що він потребує оперативного лікування. Тому було прийнято рішення провести консервативне лікування за допомогою фізіотерапевтичних процедур та спеціальних вправ. На другому відео ви можете бачити практично повну відсутність кили. Больові відчуття у пацієнта зменшилися, та він повернувся до звичайного способу життя. Якщо у вас болить спина, або ви вже маєте МРТ і вам діагностували килу, пам'ятайте, існує не лише хірургічне лікування. Консервативне лікування також показує високу ефективність. Який метод лікування буде більш ефективним, може визначити лише лікар. Тому звертайтеся на консультацію до фахівця і обирайте правильну тактику лікування.